Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. І ми з вами зараз розглянемо синоптичну ситуацію, яка очікується в Україні 7 жовтня. Завтра в Україну йде сильне похолодання. Температура повітря низька, прийде до нас з Арктики, і вдень вона не перевищить 7-14 градусів тепла. В південній частині традиційно ще буде трохи тепліше, до 13-19 градусів, але, повторюю, в Україні завтра арктичне вторгнення холодного повітря. Вночі також буде холодно, але заморозки поки що малоймовірні, хіба що на високогір'ї Карпат. В Україні очікується плюс 4, плюс 11 градусів тепла. Але надалі, забігаючи трохи наперед, скажу, що похолодання посилиться і саме вночі майже скрізь вже пануватимуть мінуси. Заморозки 0-4 градуси. Але поки що вночі плюс 4, плюс 11, вдень 7-14 градусів тепла. Дощі суттєві малоймовірні, лише в Карпатах, на Закарпатті, місцями на Луганщині та на Донбасі пройдуть невеликі опади. А на решті території України пануватиме суха повітряна маса. Вітер переважатиме північно-східний 7-12 метрів за секунду, поривчастий і подекуди штормові пориви 15-20 метрів за секунду. У Києві 7 жовтня також очікується сильне похолодання. Вдень у столиці плюс 9, плюс 11, найближчої ночі плюс 6, плюс 8 градусів. Дощі малоймовірні, але також спостерігатиметься поривчастий сильний вітер. І надалі у Києві, як і у більшості областей України, похолодання посилиться до нічних заморозків.